Так, говоримо з вами сьогодні про написання не з іменниками. Не з іменниками може писатися разом або окремо. Будемо розбиратися, коли як пишемо. Отже, разом не з іменником буде писатися тоді, коли ми це слово можемо замінити на синонім без цієї частки не. Дивіться, неволя, якщо в значенні рабство, то будемо писати разом. Наприклад, він був у неволі. Як ми пишемо неволі? Разом, тому що можемо сказати, він був у рабстві, так? Або у полоні, наприклад. Нещастя, коли можемо замінити на горе. Наприклад, у мене трапилося нещастя. Як я напишу? Разом, бо можемо сказати, у мене трапилося горе. Таке слово. Мій недруг сьогодні не прийшов до школи. Можемо замінити на ворог, значить недруг напишемо разом. Тому запам'ятали, якщо слово з не можна замінити синонімом без не, то таке слово пишеться з часткою не разом. Зрозуміло? Далі. Друге. Якщо слово без не не існує, не вживається. Наприклад, неук. Є в українській слові слово ук? Немає, значить неук напишемо разом. Що? Немовля. Є слово мовля?
Ні.
Немає, значить напишемо його разом. Зрозуміло? Зрозуміло. І зразу третє правило, ось воно у вас. Якщо в слові є префікс недо, то здебільшого такі слова пишуться разом. Наприклад, недооцінка. Префікс недо бачимо, пишемо разом. Недовіра, пишемо разом. Недолік, так? Недоліток. Наступне. Окремо будемо писати тоді, коли у вас слово з не не утворить одного поняття. Тобто, ну не існує такого слова з не разом. Наприклад, не полуниця може бути одним словом? Не парта може бути одним словом? Не Діма може бути одним словом, наприклад? Ні. Тобто, якщо слово з не не ліпиться взагалі ніяк, то пишемо його логічно, що окремо. Так? Наступне. Якщо у вас в реченні є заперечення або протиставлення. Наприклад, не друг, а ворог. Отак і має бути написано в реченні. Він мені не друг, а ворог. Значить, напишемо окремо. Угу. Це зрозуміло? Зрозуміло. Наступний варіант. Добре, дивіться, щодо таких сполук. Коли у вас є аж ніяк не, зовсім не, ні трохи не і подібні, то теж будемо окремо писати. Угу. Аж ніяк не, зовсім не, ні трохи не і так далі. Пишемо тоді слово з не окремо. Тобто, ну, у вас є оце підсилювальне аж ніяк не, зовсім. Угу. І так далі. Так. Зрозуміло? Зрозуміло? Зрозуміло. Третє правило вам треба дописати в зошит, тут його немає. Пишете, якщо слово з часткою не є присудком, то пишемо окремо.
Якщо слово з не є присудком, пишемо окремо. І запишіть собі приклад. Він мені не друг. Так, ми записали з вами, що якщо слово з не виступає присудком, то пишемо його окремо, так? Дивимось, граматична основа в цьому реченні. Де підмет? Він. Присудок.
Не друг.
Тобто присудок там, де вставляється є. Ми можемо сказати, він не є друг. Або він мені є не друг, так? Значить, що в нас де присудок?
Не.
Ось це не друг, правильно? Так от, коли у вас слово з не виступає присудком, воно пишеться окремо.
Добре.
Зрозуміло? Угу.
Да.